Добрий день, діти! Зараз урок української літератури і проведу вам його я, Галина Степанівна. Усміхніться, адже усмішка – це запорука успіху. Ну ж бо, привітаймося! Вітаємось так, як я, з'єднуючи пальчики лівої і правої руки. Бажаю успіху великого всім і у всьому привіт, привіт! Повторіть, будь ласка, самостійно. А тепер прочитаємо скоромовку. Перший раз будемо читати повільно, а вдруге ви прочитаєте її самостійно, зупинивши презентацію і швидше. Сонце сіло на сосну, сонно мовило, засну. Сосни сонечко гойдали, сосни сонечка прохали. Сонце, сонечко, не треба, стане сумно нам без тебе. А зараз зупиніть презентацію і повторіть ще раз. А щоб виразно читати, ось що, друзі, треба знати. Дикція, чітка вимова, а ще дихання основа. Вправи з диханням почнем, вітер в класі ми здіймем. Отже, зараз вправи для дихання. І перша вправа. Сісти потрібно рівно, закрийте очі, тихо, плавно, спокійно і повільно дихаєте через ніс, надуваючи животики. Щоб вам було помітно, можете руки поставити на живіт. І вдихаємо. Наступна вправа. Вам потрібно зробити вдих повітря, потім випускаємо через ніс, це видих, а потім, потім після видиху ми повинні завмерти і не дихати. Так, вдих, видих, завмерли і не дихаємо. Ще раз. Третя вправа. Дихання з перепоною. Вдихаємо через ніс, потім подовжений видих, але через стиснуті губи, надуваючи щоки.
Наступна вправа. Вдих через ніс, видих виконуємо через стиснуті губи, але дуже тихо і повільно дмухаємо, неначе дмухаємо на кульбабку, так, щоб вона не облетіла. Наступне наше завдання – швидкочитання. Читаємо швидко склади і слова. Ті, що написані в стовпчику, читаємо зверху донизу. На, ніс, сини, росли, калина, виросла. Ми, мила, село, весело, марево збігають. Що, хата, краса, Полісся, Подолля хвилюють. А зараз зупиніть презентацію і повторіть ще раз самостійно. Тема сьогоднішнього уроку – вірш Лесі Українки «Красо України Подолля». Ви пам'ятаєте, що Леся Українка часто бувала в різних куточках України та Європи. І сьогодні ми з вами прочитаємо вірш. Послухайте вірш і перегляньте, які ілюстрації підібрані до цього вірша. Красо України Подолля. Красо України Подолля розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Он де балочка весела, в ній хороші красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті. Коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі. Хвилюють лани золотії, здається, без краю. Аж знов бори величезні густії провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, берег рвучи, далі, далі попід кручі. Красу України Подолля розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Зараз у нас словникова робота. Читаємо слова і їхнє пояснення.
Що ж таке Подолля? Подолля – це географічна частина України біля річок Буг та Дністер. Подивіться уважно, ось написано Поділля на карті України. Балочка – це яр з пологими схилами, вкритими травою. Красні села – це гарні, красиві. Марево – туман, легка прозора пелена. Бори – це густі ліси. Ярочки – глибокі довгі западини, що утворились внаслідок розмиву потоками води. Зверніть увагу, оце яр, ось стежечки. Круча. Круча – це високий стрімкий берег, урвище. Ось перед вами круча. А тепер для вас завдання. Прочитайте вірш самостійно. Коли будете читати вірш, пам'ятайте про дихання, а також про паузи. Тепер ми поговоримо, про що ж ми сьогодні прочитали з вами. Що зображено у вірші? У вірші зображена краса Подолля. З яким почуттям поетеса розповідає про красу рідної природи? Поетеса розповідає про красу рідної природи з почуттям захоплення і ніжності. Яка головна думка цього вірша? Головна думка вірша – вчитися цінувати красу свого краю. Поспостерігаємо за мовою вірша. Я буду називати слово, а ви знайдіть і прочитайте ознаку цього слова. На які запитання відповідають ознаки предметів? Так, які, яка, яке, які. Балочка яка? Дивимося у вірш. Он де балочка весела, весела. Села які? Знову звертайтеся до тексту вірша. Хороші, красні. Маревом яким? Дивимося у текст вірша, знаходимо слово маревом і знаходимо яким? Срібним. Лани які? Звертаємося до тексту вірша. Лани золотії. Ярочки які? Ярочки зелененькі. Стежечки які? Маленькі. Так, але я пропустила одне слово. Спробуйте знайти його самостійно. Наступне наше завдання – потрібно добирати з вірша дії предметів. Подолля що зробило? Розкинулось. Тополі що роблять? Розмовляють з вітром.
Лани що роблять? Хвилюють. Бори що роблять? Провадять розмову. Стежечки що роблять? Збігаються. Річка що робить? Плине берег рвучи. А які з цих слів вжиті у переносному значенні? Так, тут всі слова, що називають дії, вжиті у переносному значенні, тому що у цьому вірші природа зображена як жива істота. Наступне наше завдання – потрібно прочитати тільки зменшувально-пестливі слова. Як вони творяться? З допомогою суфіксів очк-еньк. Читайте і називайте їх. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Ви бачите визначені суфікси, назвіть їх. А тепер скажіть, що ж хотіла поетеса передати оцими зменшувально-пестливими словами? Ніжність і любов, байдужість, показати, що все маленьке? Подумайте і дайте відповідь. Тепер перевірте, чи згідні ви зі мною? Подумайте ще над таким запитанням, з чим Леся Українка порівнює стежечки. Стежечки, мов стрічечки. Так, от і підбігає до кінця наше заняття. Доповніть речення. Я сьогодні читав, читала вірш Лесі Українки «Красо України Подолля». Цей вірш мене вчить цінувати красу рідного краю. А тепер для самостійної роботи у вас таке завдання. Ви можете записати словник у зошити, а також виразно прочитайте вірш Лесі Українки «Красо України Подолля».